За повідомленнями синоптиків, в Україні двадцять восьмого листопада температура уночі від двох тепла до трьох морозу, удень від одного морозу до чотирьох тепла. На крайньому заході країни, Одещині та у Криму п'ять-десять тепла. Уночі на Чернігівщині, Сумщині, Харківщині місцями невеликий сніг. Удень у західних областях дощ, у Карпатах із мокрим снігом. На решті території без опадів. Уночі та вранці у західних, північних, Вінницькій, Черкаській областях туман, вітер північно-західний із переходом на південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. По Київщині удень температура плюс один-два градуси, у Києві плюс один, хмарно з проясненнями.